PS Plus Extra у квітні 23-го року отримує багато цікавих ігор, але й втратить, на жаль, декілька дуже крутих. Почнемо з поповнення. Kena: Bridge of Spirits. Це захоплююча історія з багатим світом для дослідження та швидкими боями. Ви граєте за Кену, молоду провідницю духів, яка подорожує до залишеного села в пошуках святині гір. Знайдіть та вирощуйте команду малих духів, відомих як гнилушки, які зберігають природній баланс лісу. Покращуйте навички своєї маленької банди, створюйте нові способи взаємодії з середовищем та розкривайте таємниці забутих місць, які приховані в порослому лісі, де блукають ув'язнені духи. Doom Eternal. На землю напала армія пекельних істот. Станьте демонслеєром, щоб побороти демонів у різних вимірах та зупинити кінцеву руйнацію людства. Тому що єдине, чого вони бояться, це ви. Відчуйте максимальну комбінацію швидкості та сили в останній частині серії Doom. Озброєний до зубів, з клинком на зап'ясті, новими модифікаціями та здібностями ви стали ще швидкішими, сильнішими та більш універсальними. Використовуйте тактику добивання демонів, щоб залишатись у бою, вбивайте для додаткового здоров'я або ріжте демонів бензопилкою, щоб запастись боєприпасами та нищити, нищити і нищити. Готуйтесь до неймовірних адреналінових вражень з грою Riders Republic. Приєднайтесь до величезної багатокористувацької платформи та виберіть свій стиль – велосипед, лижі, сноуборд чи вінгсьют, та об'єднайтесь з друзями для захоплюючих змагань у різноманітних режимах. Відчуйте адреналін від гірського спуску, підкорюйте місцевість у змаганнях команда на команду, або перевірте свої навички в епічних масових змаганнях на півсотні гравців. Реалізуйте свої найсміливіші мрії, вільно блукаючи величезним відкритим світом, наповненим яскравими пейзажами, натхненними національними парками Америки. Якщо вам свого часу подобалась гра Steep, то це її нова ітерація. Wolfenstein 2 The New Colossus. У цій захоплюючій пригоді гравці відправляються в Америку, що перебуває під контролем нацистів, з місією набрати найсміливіших лідерів опору, що ще залишились. Ви Бі Джей Бласковіч, відомий як Терор Біллі, член опору проти нацистської імперії та остання надія людства на свободу. Тільки у вас є зброя та рішучість, щоб повернутись до рідного краю та запалити другу американську революцію. Бийтесь з нацистами в культових американських місцях, озброївшись арсеналом крутої зброї та використовуючи нові здібності, щоб пройти через тисячі ворожих солдатів у цьому шутері від першої особи. Wolfenstein The Old Blood – це самостійний приквел до Wolfenstein The New Order, який вже давно є у підписці. Ця пригода, що складається з 8 розділів та двох взаємопов'язаних історій, містить в собі все те саме, що люблять фанати серії: захоплюючі події, м'ясисті бої і багато екшену.
Slay the Spire – це пригода в світі фентезі, де карткова гра та рогалик зливаються в єдине ціле. Вирушайте у подорож на вершину високої вежі, яка постійно змінюється, та створюйте свою унікальну колоду з сотень карт. Використовуйте всі ваші навики та реліквії, щоб ефективно боротися з ворогами та здолати різних босів, які перешкоджають вам досягнути мети, досягти вершини. Найцікавіше, ця на перший погляд непримітна гра має українську текстову локалізацію. Оце так неочікувано. Monster Boy and Cursed Kingdom – це яскрава і захоплююча екшен-адвенчура, створена разом з Рюїчі Нішізава, творцем оригінальної серії Wonder Boy in Monster World. Гра відтворює кращі елементи класичної серії, щоб доставити свіжий сучасний пригодницький досвід з цікавим ігроладом, приємною музикою та чудовою ручною анімацією. Трансформуйтесь у 6 різних форм з унікальними навичками для бою та платформингу. Досліджуйте великий та доволі приємний для очей світ. The Evil Within – це втілення справжнього жаху, яке створив Сіндзі Мікамі та Tango Gameworks. Ви переживете жахливі події в психоделічних середовищах і зіткнетеся з заплутаною історією в захоплюючому світі з жахливими монстрами, яких породив хворий мозок Сіндзі Мікамі. Будь-який крок може призвести до неочікуваних подій. Частіше за все, смерті. Обмежені ресурси змусять вас боротися за виживання і відчувати глибинний страх у цій доволі вдалій комбінації жахів та екшену. Bassmaster Fishing. Після жахів та екшену можна і рибку половити, та навіть позмагатись у ловлі, куди ж без цього. Звісно, екшен тут, так би мовити, зовсім іншої категорії, але любителям може сподобатись. Paradise Killer – це гра, яка занурює гравців у світ містичного острова, де боги мають свої таємниці та секрети. Головна героїня Леді Love Dies заслана зі свого усамітнення, щоб розслідувати вбивство та знайти винного. Ви повинні збирати докази, записувати свідчення та інтерпретувати факти, щоб сформулювати свою власну істину та збудувати докази проти того, кого ви вважаєте вбивцею. Чомусь Sony додали до Extra також Sackboy A Big Adventure, який у цьому ж місяці додали до Essential. До того ж, до підписки преміум додали 4 старі частини Doom та Dishonored. Чомусь Dishonored не додали у Extra. Я хотів його там бачити, може хоч другу частину дадуть, га? А тепер про погане. З підписки 15 травня зникне доволі велика купка ігор. Весь список на екрані. Головним розчаруванням я відмічу прибирання Marvel's Spider-Man. Чому Sony прибирають власний ексклюзив, взагалі не зрозуміло. Та ще, мабуть, Kingdom Come Deliverance. Гру, яку я так і не спробував, а давно на неї дивився.
Якщо щось зі списку хотіли пройти, поспішайте, у вас на це є місяць. Також для володарів PS5 приберуть PS Plus Collection вже 9 травня, тому поспішіть додати ігри з нього до власної бібліотеки, якщо цього не робили, по ідеї вони повинні будуть залишитись у вас. Ось такий неоднозначний місяць виходить, наче й нових ігор пару цікавих закинули, але й підписка схудне на цілий список назв, деякі з яких сумно втрачати. Що думаєте з цього приводу? Якщо хочете, щоб відео по плюсу виходили і надалі, можете проявити активність під відео, а також, якщо є можливість, підтримати донатом на банку. Але головне, підтримуйте українську армію. З вами був Лакісан. Хай щастить!